Всім привіт! Ось зараз треба поміняти в циплят радюшку цю, що на дні, бо вже засрали її за сутки. Ось двоє циплят не можуть ходити, ось одне. І ось тут ще таке. Їсти погано їдять, ось пищать. Сьогодні, думаю, дойдуть вони до вечора. Ось народилась ще одна бінтамка. Ну, вона, мабуть, не виживе, вона щось не їсть, як недогріте яйце було, бо та, що перша, в неї з ножкою проблеми, ну, вона ось більша вже стала, їсть, все, тікає зразу. Воду п'є сама. Свіжа вода в них. Не можуть вони ходити. Ці вже гребуться. Їсти остальні цеплята їдять гарно. Я їм уже й не сиплю. Тільки для бінтамок і таких ось. Ось для цієї бінтамки, бо я не бачив, щоб вона їла. Ті цеплята їдять і воду п'ють там. Ось поміняв їм підстілку ще тоді, зараз відкрив. Ці двоє ще живі, але їм вже хуже стало. Рабенька вже й не двигається. Бінтамка та теж одна, щось тяжко, бо цей то жвавий, он їсть все. Воду їм поміняв, їжі тоді добавлю, вони вже нагадали там. На чистенькому. Банка тепла, гаряча. Вони вже з кормушкою їдять. Ті, хто хоче, ті воду самі теж п'ють. Вон ці двоє ось помирають. У них щось з ножками, вони так роз'їжджають, як і поросят таке часто буває. І там бінтамка, це теж, думаю, пропаде до ранку. Ну, а ця їсть, бігає. Буде один жити чи одна.